Унікальна виставка відомої української акварелістки Ірини Попович-Бабюк відкрили у центрі Миколайчука. На полотнах яскраві кольори. Довкола зібралися поціновувачі мистецтва, щоб насолодитися творчістю художниці та придбати її роботи. Художниця каже, в цих картинах усе її життя.
Це історії мого життя, які ставалися в різні періоди мого життя. Можна буде побачити, що тут різні дати і різні дуже місця. Всі ці картини, вони не просто гарна картинка, яку можна там полюбуватись нею чи придбати. Це якісь етапи дуже важливі для мене, і якщо придивитись, можливо, я маю надію, що мені вдалося передати емоції, які вони несуть.
Ірина Попович-Бабюк каже, у більшості своїх робіт використовує яскраві фарби, та є частина, які помітно відрізняються. Створені вони після початку повномасштабного вторгнення окупантів.
Представлені дві мої картини, які називаються «Титани» і «Титани два». Я їх присвятила нашим воїнам, які на своїх плечах тримають нашу безпеку, наш мир і взагалі наше майбутнє життя.
Емоції, які передані аквареллю, відчувають і самі відвідувачі виставки.
Для мене це додаткове нагадування того, що ми повинні підтримувати їх в тилу.
Серед експозицій є робота, яка написана під звуки сирен. В укритті, розповідає художниця. Тож її виставка мала не тільки культурно-мистецьку, а й благодійну мету. п'ятдесят відсотків від виручених коштів за картини передасть на Збройні Сили України. Виставка Ірини Попович-Бабюк «Акварельні історії» триватиме ще кілька днів. Тому усі, хто не зміг відвідати відкриття, зможуть прийти, подивитися та придбати ці полотна у центрі Миколайчука. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.